Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні ми з вами будемо вивчати частини доби. Чи знаєте ви, дітки, що таке доба? Коли разом минає ранок, день, вечір і ніч, це все ми називаємо одним словом доба. А щоб краще зрозуміти про ці чотири пори доби, пропоную вам послухати казочку. Жила була доба, і мала вона чотирьох дітей – ранок, день, вечір і ніч. Син ранок, хоч і не тривалий, зате світловолосий, світлорадісний і сонцесяйний, який вправно виростає зі світанку, зі сходом сонця невидимо зникає з наближенням полудня. Тоді його кольори перед яскравими барвами сонячного брата дня бліднуть, а він, виконавши свою почесну місію, обігріти ранковими проміннями сонця землю та все, що на ній зостається після прохолодної сестри ночі, йде відпочивати. День намагається виконати багато роботи, скрізь усе встигнути, здійснити вчорашні задуми, а потім перейти до нових. Інколи, аби їх реалізувати, йому бракує часу. Ех, якби не вечір. А вечір, коли природа стомлено завмирає, прагнучи відпочити, вкриває світ сутінками, які приносять прохолоду та спокій. Кроки вечора тихі, м'які, а характер добрий, він як і ранок нетривалий, але жаданий для всіх. Згустивши сутінки, зробивши їх темнішими, спокійно передає владу сестрі ночі. Дочка ніч не зла і не жорстока, зате прониклива ніч була би блаженною порою відпочинку, якби не нечисть, яка любить у цей час робити погані справи. Та правда це чи байка, відомо тільки їй. Ніч хоче, аби, зустрівши ранок, кожен, хто живе на цьому світі, осмислив прожитий день, щоб завтра, яке неодмінно настане, не повторити вчорашніх помилок. Отак триває рік у рік уже не одне сторіччя, і доба не змінюється, і діти її завжди живуть у взаєморозумінні. Давайте поговоримо про частини доби. Що дітки роблять вранці? Правильно, прокидаються, вмиваються, чистять зубки та йдуть у дитячий садок. Там вони снідають, навчаються та граються. Вдень дітки виходять на прогулянку, ідуть обідати, лягають відпочивати на тиху годину, прокидаються та роблять гімнастику після сну. Після тихої години дітки граються та навчаються. Коли настає вечір, дітки вечеряють та йдуть на прогулянку, де зустрічають своїх батьків.
Увечері дітки чистять зуби, переглядають мультфільми та готуються до сну. Вночі дітки сплять. Малята, давайте пригадаємо, які частини доби ви запам'ятали. Так, дітки, ранок, день, вечір і ніч. Назвіть частину доби, яка була перед днем. Так, це ранок. А яка частина доби настане після дня? Так, це вечір. Дякую за увагу. До зустрічі, малята!